Юзя. Зима в курортному парку в Трускавці. Так, але зима вже підходить до кінця. Тепла зима <laughs> закінчиться. Після теплої зими може прийти холодна весна. Прийдеться зимові сандалі поміняти на весняні сандалі. І вже в них нові серії з парку показувати. Чуєте, як гарно пташечки співають. В інших відео ви бачили, як квіти квітнуть. А он же дерева заквітли. Заквіт кизил. Кизил — це правда, таке дерево одно з найперших квітне. Тобто те, що воно квітне в лютому, це не аномалія. Так буває дуже часто. Воно квітне перше, але потім дуже пізно плоди дає. До речі, коли на дереві з'являються плоди, тут завжди цікаво слухати. Мешканці Києва, Харкова та інших великих міст висловлюють свої припущення, що це за дерево. Тобто, що це за плоди. Можна почути різні версії. Абрикос, персик, груша та інші. Можливо, хтось каже і кизил, але от чесно не чув. Бо той, хто розуміє, що це кизил, він не буде озвучувати, що це кизил, він і так розуміє це. В цьому несподіванки нема. А ми йдемо у напрямку донизу курортного парку. Ось, бачите, вже перша засмага. Та, як <laughs> читав недавно жарт, як недавно, та давніше читав жарт, які у вас довгі ноги, особливо ліва. <laughs> Ще раз хочу подякувати за сандалі. Сандалі зимові нам на 50 тисяч спрезентувала наша підписниця. А, парк оживає. Найбільше, що чути, це весняні співи птахів. По тому точно можна впізнати, що це не осінь, наприклад, а весна. Що це вже весна.
Найближчі 2 тижні в Трускавці має бути відносно суха і тепла погода. Потім стане холодніше. Підуть дощі, звичайно, і сніг ще буде. Але в березні, взимку снігу вже не буде. Сніг буде в березні, в квітні ще буде сніг. Ну так завжди буває, то чому цього року так не має бути. Сніг буде гарантовано. А поки що можна насолоджуватися. Майже літом. А внизу справа річка тече. А потім утворює озерце. Озерце останнім часом не дуже наповнене водою, тож опадів не було. Сніг давно розтанув. А зайдемо подивимось на нього. Який воно має вигляд зараз. Нижче спортивний майданчик, є турніки, бруси, драбинка. Так, фактично все, що потрібно для заняття спортом на свіжому повітрі. З цієї точки зі сходів завжди відкривається гарний вид на парк. Можна спостерігати за весною, за літом, за зимою, за осінь. Ну, хто за чим більше любить спостерігати, за якою порою року, за тою порою року можна і спостерігати. Так, ну і тут стіна колишнього туалету, вона має такий вигляд, що от-от може впасти, тому теж варто бути тут обережним.
Вона дуже і дуже аварійна. Справа теж видно, річка тече невеличка. Впадає. Тут дві річки разом зливаються в одну. А далі вони потрапляють в колектор. Тому от ще тут біля Броніслави ще можна побачити річку. А вже нижче, біля Едварда, річки нема, річка біля Едварда вже тече під землею. Тому її не видно. А місце збору синичок. Тут цілу зиму синички літають. А вони не тільки взимку літають, але взимку вони особливо активні. А, тут. Теж часто питають, а в парке течет река, а что с ней потом, почему ее дальше нет? Ну нема, бачите, вона йде під землю і нема. Так буває. Та, зимова краса, запам'ятайте зиму 2024 року такою, бо зима завершується. Після зими буде весна, потім буде літо, будуть інші пори року, але зими у 2024 році, хотів сказати, більше не буде. Ні, ще буде один місяць зими. <laughs> У грудні 2024 року буде ще один місяць зими. Тому що цього року поки що було тільки 2 місяці зими, не було 3 місяці зими. А кожна пора року має 3 місяці. А внизу Едвард.